Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тож давайте разом поглянемо, що я для вас приготував. Поїхали! Схоже, на сцені Counter-Strike 2 готується гучне повернення. Після більш ніж 5 років мовчання одна з найвідоміших американських організацій 100 Thieves офіційно оголосила про своє повернення у дисципліну Counter-Strike. Президент клубу Якоб Тофт Андерсен у заяві зазначив, що Counter-Strike завжди був наріжним каменем кіберспорту, а вихід Counter-Strike 2 запалив нову енергію у всьому світі. Найцікавіше це те, що команда планує створити базу у Європі, що є абсолютно новим підходом для всієї команди, які завжди позиціонували себе як суто північноамериканський бренд. І якщо чесно, це виглядає як серйозна заявка на довгострокове повернення. Очевидно, що Європа зараз це серце Counter-Strike. Тут проводяться найвпливовіші турніри, формується більшість топових складів, і саме тут ці 100 крадіїв хочуть знову побудувати своє ім'я. Це означає лише одне: клуб має реальні амбіції, а не просто піар-хід. Поки що, на жаль, про сам склад нічого не відомо, і як би я не шукав, мені не вдалося знайти нічого, окрім різних чуток. І у прес-релізі не було жодного імені, лише згадка, що деталі нового ростеру і графік виступів буде оголошено найближчими місяцями. Але вже зараз у складі активно обговорюють можливі варіанти від відродження австралійського складу до повністю нового європейського міксу з молодих талантів. Як на мене, не менш цікавим фактом є те, що це вже третя спроба команди закріпитись у Counter-Strike. Перша була у 2017 році, коли вони підписали склад Immortals, але той так і не зіграв жодного офіційного матчу. Друга у 2019 та 2020 роках, коли австралійський ростер навіть показав результат, посівши друге місце на IEM Beijing. Проте пандемія та логістика змусили їх знову піти зі сцени. І ось тепер третя спроба, можливо, найамбітніша, бо зараз, коли Counter-Strike 2 дає новий старт усім, 100 Thieves мають шанс увійти в еру гри з чистого аркуша. Їхній бренд потужний, фанбаза звичайно величезна, а ресурси, я впевнений, на рівні найкращих клубів світу. І я думаю, що вони справді зроблять ставку на Європу і не повторять помилок минулого. Тож ми можемо побачити нову елітну організацію в Counter-Strike. 11 листопада B1ad3 святкував свій день народження, і, здається, навіть календар відмовився вірити, що цей тактичний гігант ще й досі тримає NAVI на плаву. Свого часу він був справжнім мозковим центром епохи NAVI, тим самим стратегом, який зібрав чемпіонів і двічі привів команду до перемоги на мажорах. У 24-му році HLTV офіційно назвали його найкращим тренером світу, і це було абсолютно заслужено. Але, чесно кажучи, Зараз ті самі NAVI вже не ті, а старий добрий B1ad3 все частіше виглядає як пенсіонер кіберспорту. Тож, можливо, в його майже 40 років йому вже час не розбирати демки, а розповідати історії про ті самі часи, коли s1mple ще всіх виносив і NAVI були на вершині. Але хоч як би там не було, без цього самого B1ad3 NAVI давно перетворилися на чергову європейську зірку без душі. Тож хай святкує з тортом, кавою і, можливо, планом, як вже скоріше піти на ту пенсію. Останні тижні у спільноті Counter-Strike справжній гармидер. Всі активно обговорюють, що Valve готує щось велике. І поки офіційних анонсів, як завжди, немає, інтернет уже кипить від інсайдів, домислів і фанатських шизотеорій. Найпопулярніша тема зараз – це, звісно, наступне оновлення Armory Pass. Як ви знаєте, скоро вже мають замінити цей спецпредмет, який купується за зірочки. І ось тут, власне, і починається наша пісня. Деякі фанати вже підтвердили, що наступним таким дропом стане ніж, який можна буде купити за 70 зірочок Armory Pass. Ну або, можливо, за якусь іншу суму цих зірочок. І, звичайно, це звучить як якісь недобайки. Але от дивишся на історію Valve і вже починаєш сумніватися, бо хіба хтось колись взагалі думав про те, що ми реально зможемо крафтити ножі з червоної зброї? А от тепер це частина гри. Тож хоч цей шанс і мізерний, але ось це а раптом ніхто все-таки не скасовував. Тим більше зараз наближається новий рік, а Valve, ну, не те щоб майже завжди, але іноді підкидають щось грандіозне під свята. Тому спільнота вже будує прогнози, буде величезне оновлення з купою фішок, можливо, нова операція, ну і, звісно ж, новий ніж. Бо яке оновлення без чергового металевого фетиша? Дехто навіть припускає, що новий ніж можуть прив'язати до цього термінала, мовляв, його можна буде скрафтити лише зі зброї, здобутої саме там. І це звучить вже майже логічно. Принаймні настільки логічно, наскільки може бути ця фанатська теорія з Reddit. Особливо я вважаю, що історія з ножем за зірки – це повна шляпа, але як і будь-яка шляпа в Counter-Strike, вона може стати реальною. Бо Valve – це компанія, яка може роками не випускати античіт, але завтра додати ножі, що світяться в темряві. Одне ясно точно, оновлення наближається, і цього разу, схоже, буде справді масштабно. Тож поки шизофанати рахують зірочки і намагаються знайти однісіньку стрічку коду серед мільйону інших, нам залишається тільки чекати і сподіватися, що під ялинкою цього разу буде щось крутіше, ніж чергова медалька «Дякуємо за службу». Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте. Ну і напишіть, що ви думаєте стосовно сьогоднішніх новин, адже ваші коментарі є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тож я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра. До зустрічі!